Ранок. Восьма ранку, починаємо середу. Хто там співає? Виходьте. Ви чого, Лій? Давай, відчиняй двері. Друзі, всім привіт! У нас середа, короткий день в школі, але все одно їхати треба. Ніхто його не відміняв. Ти можеш, да. Ти ніжку не прибрала, тому і не можеш пройти. Ну, вона вже сама прибралась. Давай. Далі. Сонечко в нас світить, і це доволі оманливо, тому що зранку мороз був. Навіть татко подзвонив, сказав дітям тепліше одягатися, одягти термобілизну, бо справді все замерзло. Ну як замерзло? Мінус один, вночі, мабуть, мінус два було. Але вдень знову потепліше є. Чекай мене там, добре? Біля воріт. Будь обережний. Зараз я свій, свого коника виведу. Друзі, пам'ятаєте про автівку, на яку ми всі разом збирали в грудні? В січні, вже всередині січня, ми передали автівку військовим, і буквально через тиждень, за десять днів, машину страшенно побило кабом настільки сильно, що військові насправді не мають надії, що можна щось з цим вдіяти, і були дуже здивовані, коли Олександр, засновник благодійного фонду «Слобожанські ластівки», власне, яким я допомагаю і закликаю вас завжди приєднуватись до наших зборів, сказав, ну, показуйте, звітуйте, будемо дивитися, що там можна зробити. І ось який звіт військові надіслали.
Тігра, блядь. Порвало, продірявило все.
Новий РЕБ, який вчора тільки встановили. Побило, покоцало. Жорстко. Просто жорстко.
Власне, ця автівка вже активно ремонтується завдяки вам, завдяки вашим внескам. З того тижня я вас просила ще приєднуватись невеликими сумами. Ви, багато хто з вас відгукнулися, ми назбирали суттєво, але збір продовжується. Власне, що вдалося за цей час зробити і що треба робити. Вся інформація є в телеграм-каналі «Слобожанські Ластівки». Всі посилання і реквізити, щоб приєднатися до збору, є, як завжди, під відео. Дуже вас прошу прийнятною для вас на сьогодні сумою підтримати цей ремонт. Це дуже важливо. І хлопці військові дуже цього потребують і дуже вас просять не здаватися, якщо і вони не здаються і продовжують боронити нашу країну.
Так, приїхав от на кладбище автівочок, будемо забирати кусочок і автівки, дверки, ну і багато всього іншого. Працюємо. Дякую за допомогу. Грузимо далі на ремонтик, на рихтовочку.
Ще раз нагадую, що під цим відео є реквізити, куди можна перераховувати кошти, а також я додам до відео сьогодні ку ар-код. На екрані ви його можете бачити, ви можете навести на нього телефоном і одразу перейти до баночки Монобанки, де проходить цей збір. Якщо ви дивитесь на комп'ютері або на екрані телевізору, то це додасть вам зручності, тож дбаю про те, щоб вам якомога простіше можна було це зробити. Дуже вас прошу, давайте разом далі творити цю допомогу. Дуже на вас розраховую. Все, дякую. Продовжуємо перегляд звичайного щоденного влогу. Нас доганяє її, Григорій. Вона знає, вона зупиниться. Сказала Григорію, що положила йому вже торбинку для басейну в рюкзак. Хоча в нього басейн завтра, не сьогодні, але щоб не забув завтра. Вона легесенька. Вони класно бігають.
Щось ти не поспішаєш зовсім. Ще не прийшов. А, прийшов вже? О. Повертаюсь додому. Щось в мене спина другий день сильніше почала боліти, поперек саме. Ось, ну, треба робити вправи, треба займатися спиною, тоді не буде боліти. Це не вперше в житті. У нас є тренажер навіть з Іваном. Бо буває періодично таке. Ну і сидяча робота, як то кажуть. Та й взагалі вік <laughs> вже не молодий. Ну, плюс мало займаємося спортом. Треба це виправляти, звичайно. Так ось я просто сьогодні згадала про свого батька, своїх батьків, про те, як в нього стався такий інцидент в нашій родині. Біда така сталася, він був практично лежачий, не паралізований, але спина і ноги не ходили. Ну, завдавали страшного болю, тому він лежав. В туалет навіть не міг повноцінно піти. Доповзав. Ось таке я з дитинства пам'ятаю. І зараз думаю, що мені тоді було років одинадцять. Тож я порахувала, татові було тридцять чотири роки. І ось він майже два роки вдома знаходився. Він отримав навіть групу інвалідності. За два роки все ж таки вилікувався. І навіть зняли потім ще там через пару років з нього ту інвалідність. Але о, най, найстрашніше, коли я згадую цей період, то намагаюсь уявити, як було моїм батькам, моїй мамі. Було невідомо, чи це взагалі коли-небудь вилікується, коли-небудь це скінчиться. Я тоді була дитиною і, звичайно, не замислювалась над якимись дорослими проблемами, з тим, з чим довелося батькам стикнутися. Найголовніше, що це були дев'яносто другий дев'яносто четвертий рік.
Особливо, якщо ви в цей час вже були дорослими, то чітко собі можете згадати і уявити, які це були часи після розвалу Радянського Союзу, після всього, що відбувалося в країні. І в цей час втратити працездатність. Це був, я думаю, кошмар. Я не знаю, як мої батьки через все це пройшли і не, не втратили здоровий глузд і взагалі змогли встати на ноги. Зараз дійду додому, зроблю зарядку на тренажері і стане краще. Отже, про батьків. Отже, про батьків. Я не знаю, як вони з цим впорались. Троє маленьких дітей, мені одинадцять, сестрі, відповідно, дев'ять, братові чотири роки. І роботи немає. Мама працювала на комбінаті, працювала позмінно і в нічну зміну багато. А, і тато лежав вдома. Пам'ятаю, що йому було важко там на ліжку лежати, він на матрасі вдома на підлозі лежав. Це такий, мабуть, най-, найтяжчий період. Він не всі два роки так лежав. Останній, останній час, ще коли був він, ну, фактично на такому лікарняному, точно він робоче місце не в училищі, він не втратив. Він там працював майстром, і до хвороби він працював саме е, майстром з водіння е, вантажівок. На кразі він працював. Ось, а потім він захворів, і я вам навіть не скажу точний діагноз, з чим це було пов'язано. Чи, ну, там були різні, різні діагнози, і то диски випали, то ще щось, і якісь такі речі, які врешті вдалося виправити без операції. Е, і останній час він там, я не знаю, який період, я важко сказати, це треба розпитувати, батьки, може, теж там по термінах не дуже пам'ятають. Але останній період він ходив з паличкою, ось так, в тридцять чотири роки, переміщувався ледве-ледве, але міг там до лікарні потихесеньку дійти, там десь кілометр відстань, ось якось так, ну, відповідно, ні автомобіля, ні мама не вміла водити, ніякого автомобіля не було, ми взагалі, ну, бідна проста сім'я, як то кажуть. Я вам раніше розповідала, як батьки познайомились, вони жили в гуртожитку. Ну, на той момент, коли тато захворів, нам дали двокімнатну квартиру на першому поверсі. Ось, і ми там жили. І ось він там лежав, не міг пересуватися, мама ходила, працювала, відповідно.
І ще на роботі в училищі дев'яносто другий рік, дев'яносто третій рік йому не виплатили. В нього була заборгованість по зарплаті, ну в нього була мізерна зарплата, там якась мінімальна в радянські часи. І йому за одинадцять місяців, я пам'ятаю, заборгували зарплату, і мама витрачала свій вільний час на те, щоб ходити, вибивати, добивати, щоб ці гроші виплатили. Просила, благала, сварилась. Якось я так запам'ятала, це був настільки нервовий час для моєї родини. І потім я пам'ятаю, як виплатили врешті ту суму через якийсь час, через, можливо, роки. Я зараз не пригадаю. Пам'ятаю, що вже не вона була, та сума не така суттєва, дев'яносто. Так, думаю, інфляція там вже з'їла більшу частину тої, тої зарплати, і купили якісь продукти з запасом, там ледь не на рік, там, я не пам'ятаю, що, цукор, олію чи ще щось. Але якось так використали ту зарплату. Отже, без татової зарплати, інвалідність те, щоб отримати, там і виплати були невеликі, і треба було їх довести МСЕКу, що ти справді хворієш і що ти втратив працездатність. Якось все це тривало. Я думаю, що ось ці два роки вони були просто кошмаром для моєї мами, в першу чергу для тата, бо він справді дуже страждав, боліло просто нереально. І, а ми якось при цьому не відчуваю, що ми були якось особливо травмовані цією ситуацією. Я думаю, завдяки батькам вони все ж не втрачали, я думаю, оптимізм, як би їм важко не було. Ми, ми як діти, пройшли цей період не надто травматично. Це вже подорослішавши, коли я почала це пригадувати, потроху розпитувати батьків, я почала по-іншому це аналізувати. Правду кажуть, коли вирос, ну, коли матимеш своїх дітей, коли подорослішаєш, то по-іншому будеш ставитись до проблем, які тебе оточують. Власне, з цього досвіду я взяла багато, з досвіду своїх батьків. Розповідаю про це інколи своїм дітям, особливо коли хочу, щоб вони цінували те, що мають, бо бути вдячними тому, що маєш, тому що те, що тобі дісталося, і на долю не нарікати, допомагає ось саме порівняння про те, як може бути гірше, але ти маєш кращу ситуацію, в тебе все, все гарно, все непогано, все добре. І ось щоб, щоб це, щоб покращити настрій, щоб почуватися щасливішим, можливо. Ну, я про дітей кажу, щоб вони відчували, що вони багаті, так? Не в, не в сенсі навіть фінансовому, там, матеріальному, а що в них, що в них все добре. Батьки поряд і все, і в такому дусі виховую, і все завдяки ось такому життєвому досвіду своїх батьків. Угу. D'accord. Qu'est-ce que vous, qu'est-ce que vous avez besoin? Euh, c'est photocopie? Pho- D'accord. Euh, c'est le... D'accord. Mhm. Non, c'est, c'était euh, les lettres euh, avec euh, noté notre famille euh, où nous habitons avec euh, photocopie carte d'identité. Plus. C'est, c'est pas des factures, nous habitons à euh, habitement. Oui, oui, oui. C'est bâtiment euh, de l'association catholique, nous pas payé pour ça. Так, і про, і про бардак в банку Креді Агріколь. Дзвонить мені чоловік, не пам'ятаю, він, мабуть, не представився, сказав, що з Креді Агріколь, каже, що треба йому підтвердження нашого місця проживання. І карта, ідентиф... ідентифікаційна карта, ну, фактично паспорт, копію паспорта людини, в якої ми живемо. Ну, це фактично ми не у людини живемо, але я їм приносила, просила, пам'ятаєте, ходила і в Жан-Марі просила ці копії, заносила в Креді Агріколь. І спеціалістка, яка ці картки відкривала, і взагалі вона не передала їх. Цей чоловік сидить, спеціаліст сидить, гортає папери, каже, ні, немає, будь ласка, мені треба. Коротше, мені тепер треба Все це знову піти просити, передавати і так далі. І це скільки вже майже, майже два місяці, півтора місяці точно триває ось ця наша епопея. Намагаюсь відкрити картки дітям, при тому, що картки вже і рахунки відкрили, вже вони підв'язані до мого рахунку в банку, я вже це бачу в додатку. Ось, і картки ось пластикові вчора надійшли, але з документами все ніяк. Ну, можливо, в них там хтось, хтось звільняється, якісь не передає, мабуть, документи. Щось в них там відбувається таке в тому відділенні, що це цілий головний біль з тими картками. Вже не кажу про те, що я хотіла, я взагалі це все розпочала, бо сподівалася на акційну пропозицію, начебто вісімдесят євро мали покласти на рахунок підліткам, але вони цього, схоже, не зроблять, тому що це, ця акція була до двадцятого січня, сьогодні вже п'яте лютого. Ось така історія. Привітики. Так, Миколай сьогодні не поїхав в школу, в нього французька, мало бути три уроки, і вчителька з французької захворіла, вже немає її тиждень. Семен приїхав теж на урок раніше, о десятій двадцять вже був вдома. Вони он там, я не знаю, чи вам видно, закінчують двері обробляти. Тато їм дав завдання. А Петро зараз приїхав, бо вже одинадцята. Це означає, що закінчились в нього уроки, а о дванадцятій заберу молодших. Отака в нас буде середа. Миколай, ти що, селфі робиш?
Ні, я намагався інтернет знайти.
Ну, Wi-Fi ось тут знаходиться.
Не знаю.
Ти татові намагаєшся подзвонити?
Мені здається, що з тіткою зробити, ми давно вже зробили так.
Добре, ну спілкуйтесь з татом. Тато на, на відстані дистанційно керує. Так, а я знову на коня. Вже дванадцята. Майже. Ти збирався вже без нас їхати? Я так розумію.
Ні. Я вас побачив і захотів заховатись від вас.
Чому це? Щоб ми нервувались? Оп!
Ти нас чекаєш? Братики вдома. Так, ми на майданчик. Всі йдуть обідати, а Лії треба погратись. Хоч п'ять хвилин, так, Лисич? Побачила хлопчика на майданчику. Кому це ти дзвониш?
Тобі.
Мені?
Щоб ти відкрила двері.
Ясно. Взагалі, я тобі казала, треба злазити з велика. Так легше набагато. Ходити. Оп. Давай. Петро, ви що, Лію заховали в сарайчику? О, ти там сидиш? А, пароль треба, казав. Гриша, не ламай дах, будь ласка. Ламаєш, не чіпай черепицю. Тому що ми не зможемо її відновити. Вона може зламатись, і тоді ми не зможемо її закріпити. І буде текти дощ, вода потрапляти в сарайчик, і він зруйнується. Це так працює. А де Миколай?
Я тут.
Ясно, заховався. Не можна було. Він порушник правил. Чарівлива шубка. Тільда яблучне зернятко стояла біля кухонного віконця і вдивлялася у садочок, неначе цукром іній вкрив кожну стеблинку, кожну гілочку і навіть старе павутиння. Лі, це як щоранку в нас відбувається, пам'ятаєш, травичка така біленька стає, наче хтось цукор розсипав. Схоже? Так. Тож тепер все переливалося і виблискувало в ледь-ледь помітних сонячних променях. Боже мій, який неймовірний холод, сказала Тільда до равличка. Друзі, це, власне, все на сьогодні. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Знову заскочили на наш вогник, переглянули мої щотижневі для вас історії, історії нашого життя. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобаєчку, перевірити, чи ви підписані на цей канал, щоб не пропускати, щоб слідкувати за новинами нашими, вони обов'язково будуть. Також нагадую про корисні посилання під цим відео, про те, що просила вас ще на початку відео. Відгукніться, не будьте байдужими. Дуже вас прошу. Також бережіть себе, перебувайте в гарному настрої, не втрачайте надію. Побачимося. Бувайте!